Вітаю всіх маленьких фанів легендарних поєдинків за участі українців, де сьогоднішній бій обіцяє бути саме таким. Мене звати Макс, це канал Рингсайд, бокс українська рубрика «Прогноз». Поїхали! Сполучені Штати Америки сьомого січня в андеркарді поєдинка Джервонти Девіса проти Ектора Луїса має відбутися бій, напевно, найбільш перспективного українського проспекта вірменського походження Карена Чухаджяна проти короля нокаутів, якому пророкують скинути Еррола Спенса та Теренса Кроуфорда з трону американця Джерона Еніса. Не знаю щодо вас, але для мене це, напевно, найбільш очікуваний поєдинок, принаймні з тих, про які поки що відомо. Оскільки інтрига, а саме програш американця, котрий є неймовірним фаворитом у цьому поєдинку та має бути наступним обличчям боксу, зберігається. І мені дуже шкода, що українські медіа настільки мало освічують цей поєдинок та Карена в цілому. Хоча після його можливої перемоги все вмить зміниться. Ну дуже люблю я поєдинки, коли в андердога є досить непогані шанси, так ще й коли він наш хлопак. Щоб ви зрозуміли, сам бій обіцяє бути на кшталт Усика проти Уайлдера, де українець ще не мав ані поясів, ані значимих перемог у хевівейті і вважався безстрашним аутсайдером через надзвичайну популярність американця та його гарний піар. Джерон Еніс, дізнавшись про бій проти Карена, заявив, що він не хотів цього поєдинка, оскільки очікував отримати бій проти литовця Станіоніса, котрий є чемпіоном дабл ю бі ей в даній ваговій без приставки «Супер», але не боїться жодного опонента і готовий перемагати будь-кого на своєму шляху. Ну що ж, досить цікава заява, особливо якщо копнути глибше і розібратися в причині його небажання цього поєдинка. Адже не хотів його тому, що не вважає Карена боксером свого рівня, чи не хотів тому, що бачив, як боксує українець і зрозумів, що цей бій йому легко не дасться. Хоча при будь-якому із цих двох варіантів сам хід поєдинка буде досить цікавим, особливо для України. Розпочнімо з самого Еніса, адже подивившись лише на його рекорд, а саме двадцять дев'ять перемог, двадцять сім з яких були нокаутом, хлопець щонайменше стає досить цікавим і не дарма я його порівнював саме з Деонтеєм Уайлдером. Молодий та взривний американець з просто відмінною антропометрією та фізичною формою, як для своєї вагової, котрий знищує своїх опонентів ледве не одним ударом, а іноді лише і ним, демонструючи при цьому досить агресивний бокс з акцентом на рубки. На папері це щонайменше майбутня зірка pay-per-view, котрий буде збирати цілі стадіони. Але, але в кожного боксера є своя ахілесова п'ята, і Джерон Еніс це точно не виняток. Рекорд Еніса виглядає більш ніж переконливо, окрім того, що якщо добре вивчити всіх його опонентів, то складається враження і не тільки ну дуже гарної роботи його промоутера. Адже майже всі хлопці були просто ну як на підбір. Не зрозумійте мене неправильно, в кар'єрі Джерона вже були досить круті бійці, і порівнювати їх з опозицією самого Карена Чухаджяна було би досить смішно. Проте всі вони були ну просто ідеальними партнерами по танцю для американця, і литовець, бій, з яким він хотів, Точно такий самий. Еніс, будучи боксером, котрий зрубує своїх опонентів мов дерева, отримував тих, котрі не проти були і самі зарубитися з ним, що одразу ставило американця в ідеальні умови, адже навіть якщо вони і по техніці рівні з ним, то в міці вони йому ну точно програють. Як вердикт, Джерон жодного разу не виходив зі своєї зони комфорту, оскільки всі блюда, що вони йому приносили, були як під замовлення. Хоча один раз, отримавши опонента, не досить технічно, оскільки в мене язик не повертається назвати ці рухи такими, проте хлопці з ударом він ледве не опинився в нокдауні, оскільки, занадто сильно покладавшись на свою витримку, часто нехтував і нехтує своїм захистом. В цілому Еніс полюбляє боксувати саме на дальній дистанції, де за допомогою джеба, котрий він використовує як і Уайлдер, лише для прицілювання, наводить свою гармату на опонента, після чого вистрілює і в разі ураження цілі вмить іде на ближню дистанцію, де вже розбиває свого суперника за допомогою різноманітних серій та хуків. Так, незважаючи на те, що Джерон боксує саме на дальній дистанції, в ближній він, напевно, навіть і трішки краще, але не може сам виходити на неї просто так, оскільки має досить слабкі ноги. Обожнює пробивати правий оверхенд майже на грані фола, від якого опоненти падають лише так. А тому захист нирками проти нього абсолютно не діє. Як я казав раніше, Еніс досить рідко використовує сам захист, оскільки покладається на свою витримку, а можливо справа і не тільки в цьому. Хоча місцями на реакції може досить гарно ухилятися, а також боксує виключно силовими ударами, де вкладає всю свою міць майже в кожен із них. Через що більше шести раундів хлопак так і не боксував, і тут ми плавно переходимо до прогнозу на цей бій. Відверто кажучи, надзвичайно буде важко Карену, який тренується зараз без світла та води у своєму залі на чолі з В'ячеславом Сенченко. Хоча тим і цікавіше глядача, оскільки Карен може побламувати задертий ніс американцеві, адже має для цього певні здібності та є максимально незручним для свого суперника. Нагадаю, що сам Карен – це мегатехнічний хлопак, в основі бокса якого лежить золоте правило, а саме краще донести один удар і не пропустити жодного, ніж донести десять та пропустити дев'ять. Демонструє надзвичайно легкий та розслаблений бокс з опущеними руками, де завдяки чудовому таймінгу, човнику та швидким рукам розбиває свого опонента іздалека та не дає тому навіть шанса, щоб зачепитися за себе. Не знаю, наскільки нормально буде боксувати в такій стійці проти саме такого панчера, але це бокс Карена, який привів його до цієї вершини, і змінювати його заради одного поєдинка він точно не буде. Бій буде проходити виключно на дальній дистанції, оскільки я зовсім не вірю в те, що Карен дозволить підійти йому до себе або тим паче замкнути себе біля канатів, оскільки різниця в роботі ніг між цими двома хлопцями ну просто неймовірна. Да й сам Чухаджян не буде лізти на свого опонента, дасть тому визвіритись на повітря, працюючи другим номером, та буде накидувати свої легенькі, але досить бісючі удари. Важливо відмітити, що незважаючи на швидкі руки Карена, в його опонента вони зовсім не гірші. І іноді все ж таки через надзвичайну різницю в антропометрії українець буде пропускати та не встигати відійти. Особливо джеби та чудові праві контроверхенди у відповідь вже на джеби самого українця. Де основне питання – це чи зможе Карен витримати гармату Еніса. Чухаджян ще жодного разу не був в нокдауні в своїй кар'єрі і, можливо, він має досить гарну стійкість, що буде ключовим фактором у цьому поєдинку, адже яку б гарну роботу ніг та захист не демонстрував українець, Еніс – це той боксер, котрий завжди доносить хоча б один удар. Якщо Карен все ж таки зможе витримати гармату, в що, чесно кажучи, я більше ніж вірю, то бій одразу стане напруженим, принаймні для американця, адже мало того, що він жодного разу не боксував більше шести раундів, так ще й через те, що вкладається майже в кожен свій удар, витривалості на другу половину поєдинка йому ну точно не вистачить. На це і натякає його захист, який він дійсно має, але досить рідко використовує, адже банально немає вибору через не настільки великий запас сил. Щоб бути агресором, захищатися, так ще й годувати киснем таку велику кількість м'язів, через що вже в другій половині поєдинка апетити в нападі, як і сама швидкість Еніса, точно зменшиться. Де Карену вже нічого не завадить в своєму улюбленому стилі провалити свого опонента та накидати йому свої гарні серії, не забуваючи при цьому про захист та кружляння навколо нього. Захист за передню руку у виконанні Карена – це і взагалі те, що лікар прописав. Адже навіть гарний човник не допоможе повністю захиститись від нападу, оскільки Еніс досить часто слідує за своєю рукою, де можна як і підловити його, що досить гарно вміє українець, так і пропустити від нього. Бій за умови стійкості українця обіцяє бути надзвичайно близьким, де віддавши першу половину бою, а не зробити цього Карену, думаю, все ж таки не по силам. Йому потрібно буде, і саме головне, він зможе забирати всю другу частину бою до себе в копілку, де вирішальним стане той самий один раунд, забраний у зоні комфорта свого суперника. Цей бій – це точно не місматч, як я впевнений, думає команда Еніса, і його тренування хуків саме до цього поєдинку виглядає трішки самовпевнено. Адже мало того, що Карена не зловити так легко, так він ще і сам не фунт ізюма. І якщо буде потрібно, то і сам зможе продемонструвати свої гарні серії та захист на ближній дистанції. Якщо робити остаточну ставку на цей бій, то можливо мені просто імпонує Карен як боксер. Можливо, я просто хочу, щоб виграв саме українець, але я дійсно той псих, котрий вірить в апсет в цьому поєдинку, котрий зробить Карена світовою зіркою. Як вердикт, рік почнеться досить гарно для нас з перемоги українського боксера Чухаджяна по очкам з рахунком сто чотирнадцять сто тринадцять. Зробив невеличку похибку на випадковий нокдаун, на якому все ж таки може побувати Карен, трішки застоявшись на місці, яка підніме його в лідери дивізіону, а український прапор знову над всією ареною. А вам дякую за те, що подивилися це відео, і не тільки, оскільки канал нарешті перетнув відмітку в одну тисячу підписників. Не скажу, що це було легко, не скажу, що це було важко. Ми це зробили, за що я вам велике дякую. І далі буде лише більше, цікавіше та краще. Якщо бажаєте підтримати автора та україномовний контент в такий скрутний час, підпишіться, якщо ви ще цього не зробили. Поставте лайк, напишіть будь-який коментар під цим відео або станьте одним із перших спонсорів на моєму Patreon каналі, що допоможе мені надалі знімати такі відеоролики, і за що я вам скажу велике дякую. А ще особиста подяка моїм першим патронам Джеку, Антону Садовому та Євгену Гетманському. Мужики, ви круті. І не забувайте найголовніше, бережіть себе, віримо в Зе Се У, Україна понад усе.